Десята сесія Дунаєвецької міської ради сьомого скликання розпочалася з розгляду питання про визнання повноважень депутатів та внесення змін до складу постійних комісій Дунаєвецької міської ради, оскільки депутат Надія Слюсарчик перейшла працювати до апарату міської ради, а Василь Побережний помер. Зі змінами до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік виступила начальник фінансового відділу Тетяна Абзалова. За результатами першого півріччя бюджет громади отримав перевиконання плану надходжень, тож ці кошти направили на потреби дунаївчан. Після цього депутати затвердили проекти покращення інфраструктури Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади для забезпечення надання медичних послуг жителям, створення сортувального цеху твердих побутових відходів на території громади, нові редакції статутів комунальних підприємств, а також положення про структурні підрозділи Дунаєвецької міської ради та цільову програму «Цукровий діабет» на друге півріччя дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Проголосували обранці і про внесення змін до рішень попередніх сесій, зокрема щодо змін до плану соціально-економічного розвитку О Т Г Дунаєвецької міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік, структури та загальної чисельності апарату Дунаєвецької міської ради. Дали згоду на розробку містобудівної документації населених пунктів Дунаєвецької міської ради. Закріпили майно на правах оперативного управління, ліквідували комунальну установу «Методичний кабінет», затвердили перелік об'єктів, що пропонуються для відчуження міською радою. Коли порядок денний дійшов до питання погодження призначення директорів шкіл, стала зрозуміла мета приїзду гостей з Хмельницького. Депутат обласної ради, яка сумирно сиділа в президії, спочатку почала задавати питання з політичним підтекстом, а коли мова зайшла про погодження кандидатури директора міської школи гімназії Юрія Чекмана, кинулася в атаку. Вона звинуватила педагога в участі в антимайдані і на підставі цього закликала не затверджувати на посаді. На захист директора встали майже усі депутати, адже більшість з них дунаївчани і судять про людину за реальними справами, а не по політичних кольорах. Врешті прямим голосуванням більшістю голосів контракт з Юрієм Чекманом був погоджений, як і контракти з директорами ряду інших загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Наступні питання порядку денного стосувались земельних питань, зокрема затвердження детального плану території західної частини кварталу в межах вулиць Колгоспна, Волошкова та провулку Волошковий для обґрунтування можливості розміщення садибної забудови в місті Дунаївці, припинення та поновлення договорів оренди, видачі дозволів та інших. Літо – пора канікул для дітей, а для дорослих, зокрема працівників освіти, пора ремонтів. Вони проходять як у школах, так і дошкільних закладах. Зокрема, в садочках «Дунаєвець» ремонтні роботи йдуть повним ходом.
тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року в Центрі розвитку дитини «Пролісок» розпочалися ремонтні роботи за сприяння народного депутата Олександра Володимировича Гереги. На даний момент ми ремонтуємо групу, різновікову групу номер два. Значить, буде проводитися ремонт в спальні, в груповій кімнаті, кімнаті гігієни і в коридорі. В планах проведення ремонту коридору службового і далі в планах наше проведення ремонтних робіт в п'яти вікових групах.
Разом з тим працівники та керівник закладу з гордістю та радістю розповідають про зроблене.
В нашому садочку на протязі дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року проведені такі ремонтні роботи. Проведено ремонтні роботи в середній групі, зроблено групову, спальню, кімнату гігієни, буфетну та коридор. І повністю ці гру-, цю групу обмебльовано. Також проведені ремонтні роботи в ясельній групі. Це група раннього віку, в ній також зроблено ремонт в груповій кімнаті, в кімнаті гігієни, в спальні, в коридорі і в буфетній, і також обмебльовано. Зроблено капітальний ремонт харчоблоку, двох коридорів, кабінету завідуючої, кабінету, методичного кабінету, службового туалету.
Добре почуваються діти і в садочку «Ромашка», де завдяки спонсорам та батькам створені чудові умови для їх виховання.
В нашому дошкільному закладі за сприяння народного депутата Олександра Володимировича Гереги проводяться ремонтні роботи. Проведені капітальні ремонти в різновіковій групі, в логопедичному кабінеті, на харчоблоці, в середній групі, методичному кабінеті. Вже дві неділі тому розпочалися ремонтні роботи в середній групі «Веселка». Надіємось, що роботи надальше будуть продовжуватись.
Ремонтні роботи у розпалі і ведуться згідно графіка, тож і вихователі, і керівники садочків, і батьки з дітьми впевнені, що восени прийдуть в гарні відремонтовані кімнати, де їм було комфортно вчитись і працювати. Комунальне підприємство Дунаєвецької міської ради «Житлово-експлуатаційне об'єднання» продовжує роботи по освітленню вулиць сіл громади. Днями завершились монтажні роботи в селі Соснівці та Слобідці Гірчичнянській. Тепер населені пункти, що розміщені біля траси, яка веде з Дунаєвець на Нову Ушицю, освітлені уночі.
Було проведено освітлення з двох сіл, села Соснівка, а також села Слобідка Гірчинянська. В селі Соснівці було виконано вчеплення фонарів L E D тридцять дві штуки, в кількості тридцяти двох штук, а також сім штук звичайних фонарів, зато з L E D-лампочкою. В селі Слобідка Гірчинянська почеплено тринадцять фонарів світлодіодних. Також було монтовано нові щитові, нові точки вводу в обох селах.
Ми побували в селах і зустрілися з людьми, щоб почути їхню думку про ініціативу міської ради. Селяни з вдячністю ділилися враженнями, згадували про зроблене, окрім освітлення, однак зразу ж переходили до інших проблем, які, на їхню думку, треба вирішити.
Особливо там на долину, де люди, там є така вуличка. Там, там дуже добре. І, е, на цвинтар нам дорогу зробили. І на той цвинтар нам е, мостик поремонтували такий, що хоч яєчко таке. Дуже, дуже гарно. Світло.
Всього, що ще діти не мають де подітися. Ще одно. Ходять, але вже й дітям добре з цим світлом. І от лінію в тім кінці вже роблять, я то не була, але кажу. Роблять в тім кінці лінію вже. Або тут нам зробили горше ще. Хорошо, трошки дбають про нас.
У нас нема клубу, у нас нема нічого. Де той клуб?
Нам ще клуб зробили.
Кооперації нема, клубу нема, медпункту нема, нічого нема. Добре, що світ є.
Лучше, лучше, лучше. Лучше, дякуємо, що ви цей, що ви нам зробили. Дуже добре.
Зрозуміло, що вирішити всі проблеми, які накопичувалися роками, за один день неможливо, та якщо наполегливо працювати, то поступово їх значно поменшає, і люди відчують турботу влади про себе. Ще донедавна село Гірчичне, що на Дунаєвеччині, вважалось малоперспективним. Кілька років тому при черговій оптимізації освіти тут закрили школу. Та на сьогодні село оживає. Наявність м'ясопереробного комбінату забезпечує робочі місця, а відтак і перспективу для молоді. На сьогодні тут підростає біля двох десяток діток, а тому постала проблема дитячого садка. Адже цей заклад розміщено в пристосованому приміщенні звичайної квартири.
Наш дитячий садок знаходиться в пристосованому приміщенні трьохкімнатної квартири із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Був тимчасово переведений і так до цього часу склалися обставини, що ми до цього часу у цьому приміщенні. Звичайно, нам не, не те, що тісно, нам дуже, дуже не вистачає площі. Діток багато. Дитячий садок відвідує дев'ятнадцять дітей. Стараємося, як можемо, комфортні умови стараємося створити для них.
У Дунаєвецькій міській раді цю проблему визнали за пріоритетну і спробували розв'язати за допомогою залучення проектних коштів. Спроба виявилась вдалою і з державного бюджету надійшли кошти. Для реконструкції вибрали приміщення колишньої контори колгоспу. На сьогодні тут міститься пошта, виконуючи обов'язки старости, але більшість кімнат порожні. До того ж потребують капітального ремонту. Освоїти виділені кошти доручили підприємству, яке вже довело свою спроможність на реалізацію подібних проєктів.
Займаємось будівництвом. На даний момент займаємось реконструкцією дитячого садочку по вулиці Центральна, сім, село Гірчичне Дунаєвецького району.
Підприємці обіцяють за три місяці провести всі необхідні роботи, для чого в Гірчичне вже прибули робітники, які одразу ж взялися за демонтаж. дев'яносто днів – строк невеликий, отож сподіваємося на бажаний результат. Літо минає, воно практично дійшло свого екватора та не минає запал, з яким кожної неділі проходять розважальні програми у міському сквері. Цими вихідними про гарний та веселий відпочинок для малечі подбали працівники культурно-мистецького просвітницького центру міста. Дітвора змагалась у конкурсах, які організував для них працівник центру Володимир Магера. Він змушував дітей бігати, змагатись, щоб визначати кращих і нагородити призами від спонсорів. Дві години, що тривала програма, пролетіли як одна мить. Тож активні хлопчики-дівчата З надією та нетерпінням чекатимуть наступних вихідних, щоб весело та активно провести їх в колі нових друзів.